Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Вчора говорив про проблему в мисленні меншого блудного сина і старшого сина, які обоє були поруч з батьком, були в домі батька. Сьогодні хочу звернутися до всіх людей, у яких в житті трапилась трагедія. Трапилось так, що ви попали в гріх. Ви зробили певні речі і ви вилетіли з свого покликання. Ось як цей блудний син. Він вилетів з волі Божої, він вилетів зі свого покликання. Але через його історію Бог сьогодні надихає нас повертатися від свинячого корита назад в волю Божу в покликання. Так трапилось, що ви мали Боже благословіння, ви були в волі Божій, ви були близько з батьком, ви мали з ним стосунки, ви переживали гарні речі в своєму житті. Ви переживали певні чудеса, Божу любов, Боже піклування, а потім в якийсь момент щось відбулося. І ви вийшли з волі Божої, ви вийшли з свого покликання. Ви пішли туди в світ, пішли на ці поля моавітські, ви розтратили це все, ви неправильно цим скористалися. Сатані дали місце в своєму житті, але Господь сьогодні закликає тебе від твого свинячого корита, повертайся назад в покликання, повертайся назад в волю Божу. Бог чекає тебе, Бог сильно любить тебе, і Бог тебе підніме. І коли ти повернешся, ти побачиш, як батько, який тебе чекав, він вийде тобі назустріч. Амінь. І ти побачиш, як батько, він прийме тебе вже не як наймита, він прийме тебе знов як сина свого. Він дасть тобі гарне взуття, він дасть тобі перстень, він дасть тобі одежу. Він прийме тебе як сина. Він прийме тебе як спадкоємця. Тому сьогодні Господь, Він просто заохочує тебе. Повертайся назад в дім Божий, повертайся назад в волю Божу, повертайся назад в покликання. Амінь.